Привіт, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт. Але спочатку давайте згадаємо види транспорту. Транспорт, який рухається по землі, як називається? Вірно, наземний. Транспорт, який літає в повітрі, це який транспорт? Повітряний. А ще є транспорт, який плаває по воді. То це який транспорт? Водний. А ще, діти, є транспорт з дуже цікавими назвами. Щоб дізнатись назву транспорта, нам треба два слова об'єднати. Ось, наприклад, перше слово вода, друге возити. І вийшло слово, коли ми об'єднали, водовоз. Важке слово. Давайте повторимо. Водовоз. Працюємо далі. Перше слово молоко, друге возити. І вийшло слово молоковоз. Повторюйте. Молоковоз. Працюємо далі. Слово сміття додати слово возити. І вийшла назва сміттєвоз. Повторіть зі мною. Сміттєвоз. Перше слово пара, друге плавати. Що вийшло? Пароплав. Вірно, діти, повторюйте. Пароплав. І останнє дуже цікаве. Цемент возити. Що вийшло? Цементовоз. Вірно, діти. Ця машина називається цементовоз. Діти, ви молодці. Пропоную вам намалювати транспорт, який вам найбільше сподобався. До побачення!